Спортивний одяг сорту Extra, вага мішка десять кілограм. Ціна, якщо я не помиляюсь, три тисячі вісімсот за цілий лот. Перше, що у нас попадається, це оригінальна кофтинка Jordan, розмір ікс ел. Гарний великий розмір. Наступний буде цілий спортивний велюровий костюм. Розмір пише, що це М-ка, але насправді ні. Це хороша така ікс ел. Тут буде світшотик і велюрові штанішки, до речі, палаццо. Далі в нас буде дві однакових геть кофтинки. Вони також велюрові. Велюр класний, він не зіпраний. Тут розмір S, а тут, а це навіть від одного бренду. І тут, і тут також S. Ну, я думаю, М-ка там теж буде круто. Далі, це у нас Victoria's Secret, колекція Pink, отака зіпочка. Далі, чоловіче худі, класне, тепле. Розмір десь також М-ка, L-ка, L-ка, так. А це щось я не знаю, що це за бренд, дуже класне. Далі в нас брендовий, брендовий худак від Jack Jones. Наступний батальний розмір ось такого класного неонового світшотику. Він взагалі шикарний, дівчата. Далі нам попадається ще один худак. Мені також здається, він брендовий, хебешний. Е, зараз вам скажу. Ес Ті Paul. Розмір ікс ел. Далі отакий буде світшотик від Zara з капюшонкою. Він, до речі, легкий. Е, велюрова кофтинка, ну вона дуже шикарна, з бльостками. Далі нам попадається ще один худак від бренду Marvel. До речі, так, це і є Marvel. Розмір L. Чоловіча водолазочка ось така. І світшотик. Я думаю, що також чоловічий. Розмір М Л. Далі пройдемося по штанішкам. Штанішки будуть ось такі біленькі, джогерами на резиночці. Наступні Adidas. Ось такі з вставочками, тут гудзички, червоні, гарнесенькі. Далі нам попадається юбка-шорти, фітнес. Лосінки. Великі, до речі, ага, еска пише. Ну тут М-ка теж, я вам скажу. Ідеально буде. Далі ось такі жіночі спортивочки. Гарна висока посадка. Хебешні такі палацо, також жіноча моделька. Дуже гарний кульочок. Лосінки. Воркаут, походу. Ні, не воркаут. Есочка на жилочці, були новесенькі абсолютно. Далі гарний розмір. Це, я думаю, це лосіни, але М-ка пише. Ні, на М-ку це будуть як спортивні штани. Знову лосіни, розмір Емочка, чорні базові. Ще одні лосіни.
Таке гарне пиво?
Ось такі. Е, спортивні штанішки.
З камерою.
І останнє, що попадається, це ось такі жіночі лосіни. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Це був спортивний одяг сорту Екстра.